Всім привіт! Почали ми закупочку робити до себе на квартиру. п'ятдесят метрів кабель три на півтора, сто метрів три на два з половиною. Ну це для початку, потім буду докуплятися. Щиток двісті на двадцять чотири модулі. Да. Потім оце тут шинка, тут щиток. І отакі кріплення взяв, щоб йолочками не клепатися. Не знаю, скільки їх там піде, теж все на глаз. Виходить дві, а, дві двойних і три одинарних. Ще дюбель гвозді треба купити, щоб було. Коротше, це за це все ми заплатили багатство. Всього-навсього десять тисяч триста вісімдесят одна гривня. Отак. І це ще без автоматів, без нічого. Це чисто. Ще думаю, на тисяч сім буде дозакуплятися це автомати під розетники. А, та ще ж кабель треба буде. Коротше, буде видно, скільки буде, ну думаю, в двадцятку влізе. Це треба було знімати початок. Як ото така інструмента була куча.
Я вже прийшла на кінець.
Це дорога в вісім років. Це називається дорога в вісім років.
Ну це ще не кінець, бо воно ще.
Що? Та це да. В общем, як проводили газ і ми робили ремонт, ось тут є труба, ну там покажи. Вон там я провід зараз м'який закинув сюди. В общем, хлопці сверлили і пробили нам десь провід. Я тоді ковиряв туди, ну хоча закинув і все, тут висів проводок, щоб котел без розетки був. Щоб не було тут ніяких проводів. В общем, воно так висіло, до нього діла не було, а це я нарешті добрався. <laughs> Ну це взагалі настільки воно висіло, да? Але ж ось, фартук зробив, ну нема коли, ходиш по заказах, а собі нема коли, ще треба сюди плітку положити, тут зрізати, доложити, потім зробити вже ремонт треба в кухні, бо все-таки время йде. Ну, сьогодні розковиряв штукатурку, добрався до того місця, де вони коснули, продзванюю, ноль продзванюється, ні, не так, фаза є, якщо на продзвонку, то фазний дзвониться, земля дзвониться, а нульовий тіряється. В общем, тут десь кусок сімдесят сантиметрів заштукатурений, що було проще зробити? Я обрізав, там загільзувався, заізолірував і викинув уже за котлом просто воздухом, ну, воздушкою. І там поцепив розетку. Все, стабілізатор висить, є куди підключитися. І те, що мене роздражало, немає. Новий тиждень розпочинаємо в себе на квартирі. Електропроводка. Для початку, так, сто п'ятдесят метрів кабеля, кріплення і так далі. І щиток. Все остальне буде потім. Ну, а смисл скупити, а потім, щоб воно валялося. Сьогодні план. Оте все прицепити на потолок, на стіни. Трошки ж пробити треба буде. Потім. А, світла у нас тут не буде зараз. В цій стороні буде щиток над котлом. Надо зараз отут вибити. Розмічуся, виб'ю під нього штробу, також проріжуся вгору для кабелів. І, мабуть, так раз, вийдемо над дверима сюди, і потім вже розкинемося в цю сторону, ну і буде розходитися в різні сторони.
Ну, а минулого разу ми розмалювали, де будуть точки з доцею, бо їй тут жити, тому кажемо, так, давай, де тобі вимикач, зручно, де що, ось там вимикач, прохідний вимикач, там коли тут ліжко буде, то там вимикач, розетки, ТВ-зона, ну і так далі. В общем, на кухоньки так само. Ну тут трошки на кухні ми ще е, не геть оприділилися, що де буде, то для холодильника і там є розетка, і тут розетка. Бо я хотів, щоб холодильник був тут і пішла так кухня. Дівчата щось подумали, що, мабуть, треба холодильник там. То, в общем, ми поки думаємо, як це зробити. Але наче якщо це все займе робоча зона кухні, то це якось і багато. В общем, на що у нас і треба для, так скажемо, одного-двох проживаючих в квартирі. Ну, подивимося теж в процесі. Що у нас тут є в комплекті? Це наші кріплення. Щиточок буде ось у цьому місці, а над ним ще, да, навірно, в цій стороні будуть розетки, бо всі, е, весь кабель йтиме по цій лінії, і потім тут прицепиться роутер і так далі. В общем, так, відміряємося по лінії. І зараз буду за допомогою коронки висверлюся. Висверлю нішу під щиток, вкину його, зафіксую. І потім уже тут наштроблю, щоб було куди вкласти весь кабель. Штукатурки немає, це нічого страшного. Не треба писати, що ой, нема штукатурки і так далі. Це взагалі не проблема. Робиш собі та і все. Тим паче я роблю все сам собі. Глибина у нас повністю дев'ять. Ну це якраз коробка дев'ять сантиметрів. Все. Пилосос, пилоотвод і погнали.
Так, примірка. Щось мішає. А, все тут чуть-чуть підбить. В принципі. А, ні. Ні, надо, надо ще підбити. Ще трошки, потім виставити лазер, як стане штукатурка приблизно. Ну, хоча що, я котла відставив на розмір, так само я відставляю цю. Бо все ж це все торчить. Що тут розказувати? Щиток майже на місці. Отак, на чотири самореза зараз кріплю, просто щоб отут провода можна було закидати і все. Штукатурка, ще раз повторюсь, буде потім. Я роблю ремонт собі і роблю так, як мені хочеться, а не так, як є правила. <laughs> Да, бо скоро туди-сюди та зима, а мені опалення вже готове, стяжка готова. Зараз розкинемо електрику і потім я собі буду в вільний час між об'єктами е, приїжджати, потрошку штукатурить, та і все. В общем. А тут що? Ну там морока буде вокруг щитка. Ну заклею, обштукатурю і все. І нормально. Все. Добре, коли все тримається на піні. Да? Раз, два і є. Так, ну все, тепер що? Тепер треба думати далі. Кріплення кабеля до потолка у нас буде ось через ці штучки. Зараз сверлю отвори, цепляю одну, другу, третю. Ну і потім десь через п'ятдесят сантиметрів отак по лінії піде і завернуся до кухні. Також потім поставлю лазер в цю сторону. В общем, сверлю зараз пилоотводом, бо це доволі зручно. Очі, щоб не летіло, пилоотвод, щоб менше пилюки летіло. Ну, з ним взагалі класна тема. Включай пилосос. Він там, дивіться, тримається. Почав тягнути першу лінію на кондиціонер. Прямо від автомата і прямо до споживача. Ой, курва перестала. Набив усі точки, порозкидав. А, наче всі. На лампочки то буду підходити оцим ось йолочкам. Ну там взагалі одиночні провода йдуть, то все одно отвір бий, що так, що так. Це, звісно, погано, що в мене. А що, я ж не займаюся електрикою, так це чисто так. Під настроєння. Нема вертушки, а плоский кабель треба розправляти. Так. Фу.
Протягую вже лінії, відразу підписую, що за що відповідає, щоб потім не продзванювати. Так набагато проще. Отут ось я підписав, і потім, коли буду щиток собирати, зачистив, стяжечкою прив'язав і вже знаєш, що куди розкинути. Ну, потихеньку йдемо, в общем, не спіша. Я думаю, сьогодні ми все розкинемо. Тут нас не так і багато. Головне, що вже все позасверлював. Всі кріплення все поцепив. Тут йолочками буде, але щось мені ці кріплення не дуже подобаються. Якісь вони м'які. І... Ні, там вже як два провода, то вже лучше виглядає. А там де один, то взагалі щось таке висить. Ні, ну це швидкісніший, швидкий монтаж, бо там, де один провід, як на кондьор пішло, я там думав буде більше, але і того один пустив, обійшов другу сторону. А де треба чотири-п'ять проводів, то це стільки йолочок насверлить треба. Так собі все позакидав і нормально. Зовсім друга стратегія роботи. Отак. Да, воно трошки якось не геть рівно виходить. Оце мені не подобається, що провод невозможно підтягнути. Тобто йолочкою раз, і можна натягнути і тут зафіксувати, а тут трохи прогиб виходить. Такое, наче в баби в сараї. Ладно, нормально. Монтаж електропроводки завжди горизонтально і вертикально. Ну, якщо йдемо по потолку, то опускаємося напроти споживача. Ніяких діагоналів, в стороні, а споживач збоку ні. Все йде рівно. Щоб, для чого це воно потрібно? Щоб в майбутньому, коли ви щось будете робити вже на фінішному ремонті або через п'ять-десять років, ви знаєте, ага, розетка, все, беремо на ширину розетки, наприклад, там, да, і вгору не сверлимо, в стороні. І тоді ніколи не проб'єте провід. Але є нюанс, коли на кухні ось, треба робити по-другому. Я завжди закидаюсь. У нас тут планується холодильник. На цій стінці, на якій ніколи нічого сверлитися не буде, я опускаю все вниз для холодильника, духовка, розетки кухня, все опускаю вниз. Тут у мене буде три розетки, холодильник, ну коротше, всі ці, бо за духовкою також не можна робити розетку три збоку, це буде за холодильником. І пішов сюди. Клас на фартух розетки. Це вже я закину, бо тут буде е, живлення для витяжки. На витяжку просто хвіст, бо там всегда кнопка. І потім ось під фартух, ну, отака висота десь фартуха приблизно. Тут ніхто не сверлить. І побігли далі. Прийшли на другу точку фартуха, піднялися. Сюди ще треба буде закинути на підсвітку під кухню. Ну і так далі ще на одну розетку. І все. Все знизу підходить, мебельщик приходить, ніяких проблем. Він сверлить, що хоче, де хоче, цепляє вам е, верхні шафи кухні і все нормально. Збираюсь уже додому. В принципі, зробив майже все, що хотів. Ну, трішки не хватило провода. три на два з половиною. Ну, зараз поміряю, ну там десь метрів п'ять треба, а півтора на Ой, три на півтора. На санузел вообще світла немає і на як її? Гардеробну, да.
Гардеробну.
І плюс хвостик треба закинути там півторачку на це, на витяжку і на підсвітку в цьому. Це теж, мабуть, метрів п'ятнадцять. Ну, зараз буду міряти. Поки що по складу інструмент. Так, що ж, наш піддон висох. Можна ого, демонтувати. Ні, ну із пінополістирола вообще класно. Робити опалубку. Клей піна. Короче, якщо гіпсокартон ставить, то треба з боку бетону пленочку, бо тоді бумага так пристає, що капець. Зі сторони стіни демпферна стрічка. Ну, а тут уже під трапом, то стрічку не ставив, бо ну куди її там, потім герметизацію важко робити. А з основної стіни хай буде. Ну, в общем, зараз все почистить. Я все думаю, що хоч до плитки ми ще далеко, ну треба зробити е, стрічку поклеїти гідроізоляційну по краях. Бо, наприклад, вон там кран стоїть, беремо воду туди-сюди, мало ли десь пролив, протече, щоб сусідів не затопити, бо вона ж плити перекриття. Отак, все, в общем, прибираємо і їдемо додому. Ну що, ми знову на об'єкті. Докупили трошки колес на своїй квартирі.
На якому об'єкті?
Ви що, не знаєте, що це наша квартира, це не об'єкт. Вічно це об'єкт, це об'єкт. В общем, не хватило мені трошки кабеля. Це у мене що? три на півтора. Здається, двадцять метрів або вісімнадцять, точно не пам'ятаю. Потім, а, мабуть, двадцять два, три на два з половиною дванадцять метрів. Потім це автомати. Ще на витяжку, на підсвітку дев'ять метрів, три на... Ні, не три, це два на півтора. Це метр котел підключить. Ялинки. Це чотири квадрата по два метра синій і чорний, щоб в щитку розкидати усе. І також буду його, ось я ложу такі через наконечники. Весь м'який провід через наконечники. тридцять сім підрозетників. Більш там нічого немає. Термоусадки набравши. По феншую, чорна краса, клейова. Це тільки що в Епіцентр заїхали, відний автомат взяли, бо не було вдома. Потім гільзи. А чого їх так мало? Должно бути більше.
Коротше, брав я чотири види. Десятку, шестерку, четверку і два з половиною. По десять штук, щоб були. Е, шинка, е, як вона правильно називається? Де вона пише? А, шина з'єднання, так і хотів сказати. Е, щоб автомати зверху з'єднувати. Потім е, три реле напруги, так як у нас три фази. Три дифавтомата на котел, на бойлер і на ванну. Ну і потім е, шнайдерівські автомати. Тут п'ять штук шістнадцятих і два штучки десятих. Здається, так? Чи чотири? Ні, правильно, так. Да. Це я правильно кажу. О, шістнадцятий, десятий. Ну, отак, в общем. Треба тепер доробляти. В общем, сьогодні план оцю проводочку всю прицепити, там трошки в санузлі поштробити треба, ну там небагато, і зібрати щиток. А стяжки? А, стяжки десь у мене там лежать. Все, стяжки є. Збираю насадку штроборіз на сто п'ятдесяту болгарочку. Так як ви бачите, по стінах нічого не штроблено, бо штукатурки немає, але і в санузлі ми штукатурку зробили. Чому так? Бо часу немає. От було трошки вільного часу з дев'ятої вечора до одинадцятої ночі. І я приїжджав отак за три рази поштукатурив санузел. Це ще на початку літа. Воно собі висохло, потім зробив сантехніку. Знову все нормально. Потім отоплення, потім стяжка. Ну, стяжка була все недавно. І так добрався до електрики. Ну, тобто зробити там, ну скільки, ну, нехай там сім метрів штроби. Це нічого страшного, я зроблю. Але для замовників я завжди кажу, що треба зробити спочатку електрику, а потім штукатурку. Ну це якщо ви будете всю штукатурку робити зразу. У нас об'єм невеличкий, машина штукатурка сюди не катить, буде все вручну, моїми руками і доціними, мабуть, трошки. І дружина буде мазати трохи, да?
Я тільки зніматиму.
Тільки зніматиме штукатурку стін. <laughs> Ну, в общем, е, поштроблю і все. сто двадцять п'ять диски, ніякої тут е, заумної системи. Зараз соберу. Ну, кстати, непогана штука ця насадка. Я її брав щось там за небагато грошей. Так, щось я запутався, стоп. А ну вилазь, пісок попав. Зараз укинемо диска. Так, там у нас буде по одному проводу і по два. Ну, поставимо тоді отак. Ні, це вузько. Через цю шайбу. Зразу два диска, вирізав, вибив і все нормально. Е, в принципі, лучше різати сто п'ятдесят диском, але в мене виходить е, на сто п'ятдесяту болгарку немає. Ну, оцей малий, він тільки максимум сто двадцять п'ять. Там достатньо було вложити. Плиточка перекриє. Да? Плиточник все виправив. Правильно?
Да.
Це нічого, що це я буду.
Нічого.
<laughs> Ні, взагалі, оце я вам скажу, що вообще саме краще, це коли робиш сам під себе. Вообще. Десь щось не виходить, ти подумав, ага, там я буду вкладати плитку, там то, там обійде, там закриє, все, раз каналізацію повернув і нормально. Бо, ні, я нікого не звинувачую, там, хто там погано робить чи що. Але як сам накосячив, то сам і виправив. І не парися.
Так, що, агрегат готов? Глибину треба виставити. Глибина у нас стоїть двадцять. Поставимо максимально двадцять вісім міліметрів. Можемо зробити саме глибше. От ми так і будемо різати. Там якраз у піноблок достане. Все, далі сюди оцю штучку, пилісос і погнали. Що ж, добрався я до зборки щитка. Зараз треба всі кабеля зачистити. Оці всі мої підписання потім перекинуть віддільно на проводок, щоб не запутатися, бо деякі лінії на діф-автомат йдуть, а це зразу на діф заходить живлення із шини нульової нуль, а вже споживач підключається зразу. Бо якщо десь щось наплутать, бували в мене такі моменти поначалу, що живлення клац, а нуль закинув на шину, а потім йо-моє, давай все розбирати, бо тридцять нуль вибрати, то добре, що хватало до діф-автомату. Ну то інша історія, то вже виправлено. А тут треба, коротше, зараз це все розпаковувати. Позачищати отак, бо відний поки що в нас під напругою так і стоїть, бо це треба звати, коротше, управляючих, щоб вони включили на щитку світло, я поки туди не лізу. Зараз отак до сюди зачищаю, там фіксуюся. Ну, в общем, поки що зачищаю. Ні, так не піде, прийдеться мучитися. Я можу. Ну ладно. Що сьогодні, пальці будуть порізані?
Та в якийсь день бувають не порізані.
Ну да. Вчора, наприклад. А, ні, я вчора куриним бедром проколов пальці. Не куриним, а індичим. Там був льод, і воно мене пошкодило. Коротше. Щось цей провід не дуже хорошо зачищається. Є спеціальна зачисна в мене приблуда, але вона на тонкий кабель мені не нравиться. Тому я все роблю так. Коротше, це зачищаємо, відрізаємо. І так якраз, да, і там зафіксується. І так кожний кабельок. Розпакував усі кабеля, розкинув землю, нуль і фазу. Відни поки що не трогаю. І також дві лінії, ті, що в мене будуть йти на діф-автомат, откинув нуль і фазу вгору. Зараз, за допомогою ось такої піки, ну це все естетика, розумієте? Можна це все закидати як попало, але я хочу естетично. Отак буду брати кожний проводочок отут.
Щас його по цьому приблизно вигинать. Потім обрізати скільки треба стріпером, ось таким планом. Тут дванадцять міліметрів, здається, да, сама довше. Зачистив, ну, тільки я тут обрізав, і вставлять в шинку. Так, зараз соберу всю нульову, потім землю. Ну, а далі вже займуся встановленням автоматів. Продовження. <laughs> Електрику доробили. Ні, автомат купили тільки що, клеми, щоб котла підключити. А, знаєш, що треба було? Ну ладно, то я вже у цьому вольтажу вилку хорошу. Все-таки поставив, наверное, котел через вилку. Ну не буде, вже магазин закривається. Е, і маяків взяли тридцять штук, а штукатурних пластикових цих кутових немає, бо я на кутиках повиставляти, щоб усиленням було. Ну нічого, в общем, все, їдемо додому. На сьогодні досить. Да? Чи ще будемо щось робити?
Кавун їсти недобре.
А кого? А ну що тут нема? Нема, там нема. Жди, чувак, я вже поїхав. Початок штукатурки. Полімін не використовував, але консультант каже, що вона по зернистості якраз хороша. Ну трошки за Ротман, получається, а, не за Ротман, а за цю. М П сімдесят п'ять менше зерно. На фініші буде рівніше. Ну, попробуємо. Якщо не понравиться, далі купимо М П сімдесят п'ять. Ну, це теж ручна і машина нанесення. А у нас як буде руками, але я машина, да?
<laughs>
<laughs> Давай маяки. І ще дев'ять маячків купили на кути, щоб для усилення. Ой, а як тепер їх всуну? Ладно.
Давай я піду спереду.
Нормально, я там щось. Все, чітко. Все, закупка є, їдемо далі. Знову ми на своїй квартирі. Підняв трішки штукатурки. В общем, сьогодні план виставити маяки, але ще треба доробити. Взяв ось один автоматик, мені не хватало шістнадцятий, і щоб котел підключити отакі клеми. Бо з обичними наконечниками не виходить. Минулого разу не показував свій щиток, який зібрав, а сьогодні треба вже підключити його до мережі. Це потрібно позвати людину, яка відкриє щиток на коридорі, вимкне живлення. Ні, ну можна, в принципі, тут воно там виб'є, обрізати відний кабель, все підключить, потім альо, включить, він прийде, включить. Отака в нас якби незручна експлуатація цих щитків, вода і світло закрите. Тільки по дзвонку можуть відкрити, перекрити і так далі. Ну і що ж, оце дороблю. Ще закину сюди на розетку один кабель, бо також йолочки не хватило, я докупив. І буду займатися виставлянням маяків. Так. Ні, саме відповідальна була, це прийшов дядько, відключив на нам щитку. Три фази. Оце, бачите, там пишуть, як це так, однокімнатна? Покажи нам, що це однокімнатна квартира.
У нас будинок повністю, бачите, булося на три. Це я провтикав, треба було на чотири купити, це марно купив, ну нічого, десь використається. Е, опалення в нас електро, тому я розкинув так. На одну фазу чисто котел буде, бо він чотири кіловати тягне, а на фазу там п'ять дається, в общем, якраз чітко. На другу фазу в мене санузел, розетки і бойлер. Ну і на третю вся буде квартира, бо в квартирі там такого споживача великого не буде. Ну, всегда це можна перекинути, розкинути. О, сьогодні бачу, там штучка зачищать була б якраз, я її не брав. Ну, ладно. Ми не спішимо. Зараз розпаковую кабель, обрізаю лишнє. І все. Тут вже нема чого робити. Хоча мені на всі роботи пишуть, нема чого робити. Ну я теж так кажу, що нема чого робити. Тільки тут і роботи. Раз, два, та й. Вчився ж по відосах. І хлопці оце зайшли ось до автомату і обрізали, і все. Я завжди кидаю всім замовникам отак ось. Раз, два, підняв, отут я його склав, щоб був завжди запас. І зараз на нульову шинку, ой, нульову, на землю підключусь. Потім далі. І так само буде і ноль закинутий, і фази із запасом. Так, тут треба довше зробити. Я вже вернувся.
Ти вже по дівчатах нашого мужика пішов,
Да, перший під'їзд, кажу, як вам тут живеться? Нормально, як ближе до центру. Що, полагодив? Реле перенастроїв і все, і в неї тепер у ванні є світло. А не брав нічого.
а гроші взяв.
Це ж я так хожу завжди за такі шабашки. Що, ну що я буду брати?
Угу.
Ні, ну хтось би взяв би гривень вісімсот, наверное, да, що сходив?
Ну, визов.
Е, чого, це підписник тепер буде новий. <laughs> Я це на інстаграм дав посилання. Що, вмикаємо? О. А у нас теж є двісті тридцять, о, як стабілізувалось швидко. А тепер треба. А що у нас десятка включений? Ну, самі провода в нас же ж не з'єднані, нема сенсу поки провіряти. Нам треба знайти, який у нас відповідає за світло тут. Ну що, починаємо? Я так не хочу, а так треба. А що робити? В общем, рівень. Зараз виставляємо плоскость. Але я цю стіну так криво змурував. Перший раз в житті мурував, коротше. До сюди дійшов нормально, а потім повірив у себе. <laughs> І, коротше, завалив трошки туди. Тепер там я штукатурив, знизу штукатурка була, зверху піноблок там тільки перекритий, а зараз вийде тут, мабуть, два пальця на штукатурі, а там просто на маяк. Ну нічого, всі ж учаться, правильно? Не всі все вміють. Я теж. Чим штукатурим, на те й виставляємо. Гіпсова штукатурка. Виробник не має значення.
Так. Ляпухи не робимо, не роблю. Накидаю отак повністю і ось уже виставлений маяк, е, повністю промазав, щоб потім нічого не прогиналося, щоб було надійно. А тут виставив кутик. Ось він, пластиковий. І на цю сторону також треба. Ось такий наглядно. Отак він теж все промазується. Зволожую водою, промазую і потім виставляю по лазеру кутик. І буде вже площина, тут протягнув і готово. Для чого водою? Бо піноблок сильно впитує вологу із гіпсової штукатурки, і вона швидше, вона і так ось вже підсихає. А потім всі стіни погрунтуємо перед штукатуркою. Маяк за маяком. З лазером зручно. Я ось виставив і зразу три маяка під один лазер виставляю. Так, а тут щось я не бачу лінії.